Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни обстріляли цивільний об'єкт у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині, офіс президента. Попередньо відомо про шість поранених та сорок вісім загиблих. У відповіді наші сили авіації наносили ураження по пускових установках на базі Старий Дуб. Росіяни використовували як авіацію, так і комплекси С триста. Паралельно з цим по аеродрому Старий Дуб було нанесено надпотужний удар. Один із пілотів, який приймав участь у нанесенні ударів сьогодні по Куп'янську, Ігор Смешкін, загинув разом зі своїм сином. Помста за Харків прийшла миттєво одразу після посадки літака. Також під час підняття в повітря фронтового бомбардувальника на відстані трьох кілометрів від аеродрому було зафіксовано вистріл П З Р К. Бомбардувальник випустив теплові пастки. Проте літак ураження таки зазнав. На жаль, пілоту вдалося посадити машину, яка у той же момент більше не злетить. Еф ес бе ер еф уже істерить про диверсійні групи, які з П З Р К заполонили територію Російської Федерації, будуть полювати на важкі бомбардувальники, коли ті здійснюватимуть посадку. Зазначимо, за межами окупованих територій України у Росії діє добровольча група українського спецназу під назвою «Батальйон Братство». Секретне формування працює глибоко в тилу ворожої країни, а свого часу британська The Guardian поспілкувалася з трьома спецпризначенцями братства – двадцятитрьохрічним Тарасом, двадцятиоднорічним Владиславом та їхнім командиром тридцятидев'ятирічним Олексієм. Вони знають, що український уряд заперечуватиме будь-яку інформацію про них, а Захід занепокоєний думкою про їхню діяльність, адже побоюються ударів України по Росії. Воїни розповіли, що виконують різні операції під викрадення високопоставлених кремлівських чиновників, знищення військової інфраструктури та приземлення літаків на території ер еф. Зокрема, воїни братства збивали гелікоптери з російськими чиновниками, а також влаштували засідку за маршрутом автівки офіцера еф ес бе. Братство має особливий статус, технічна група незалежна від армії України, але діє пліч-о-пліч з силами оборони. Нам дуже легко перетнути російський кордон, з усмішкою зізнався двадцятиоднорічний член групи Владислав. Добровольці кажуть, що не зупиняються перед заборонами, щоб в ер еф відчували розпал боїв у їхньому тилу. Один із воїнів розповів про одну з останніх своїх операцій, просту, на його думку. Нашій групі потрібно було привезти на територію Росії певну кількість вибухівки та залишити її у певному місці. Я не знаю, для кого і кому призначалася ця вибухівка, але я точно знаю, що деякі люди в Росії готові допомогти українцям, розповів боєць. Як зазначають воїни, інколи росіяни дізнаються, що в ер еф працюють диверсанти, але це їх значно деморалізує та змушує відправляти багато військових на їхні пошуки. Бійці братства зізналися, що операція в районі Білгорода, де місяць тому у повітря злетіло кілька складів із боєприпасами ер еф, це їхніх рук справа. Про операції не знає ніхто, навіть рідні воїнів. Ваші читачі можуть очікувати від нас, що ми збираємося підірвати Кремль, Але поки що не так. Моя думка, що починати потрібно з невеликих завдань, а потім переходити до більш складних. У мого друга є приказка: щоб знищити ворожу військову базу, треба спочатку підірвати собачу будку, наголосив один із бійців. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.